Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Бродах попрощалися з воїном Олександром Янюком. Бійці одного з батальйонів сто третьої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України розповіли про звільнення Ямполя від окупантів. Передали теплі речі та смаколики для золочівських бійців. У Бродах відкрили офіс воїна. Протягом дві тисячі двадцять другого року на території Золочівського району зареєстровано десять випадків сказу. У Золочеві поліцейські затримали зловмисника, причетного до крадіжки рюкзака у перехожої. Як волонтери у Польщі допомагають біженцям з України. У Золочівському районі сталося Д Т П. Зразковий ансамбль танцю «Нові зірки». Як навчають танцювати у Буську. Схиляємо голови у скорботі. У Бродівській громаді Золочівського району попрощалися із захисником України Янюком Олександром.
Як інформують у Бродівській міській раді, тридцятивосьмирічний боєць сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади загинув четвертого жовтня поблизу Нової Кам'янки Херсонської області під час активних штурмових дій. Інженер-електрик у цивільному житті, який працював майстром у Бродівському ремі, з десятого травня дві тисячі двадцять другого року став до лав захисників України, будучи радіомінером та маючи бойовий досвід. Олександр Янюк – уродженець міста Броди, навчався у загальноосвітній школі номер три, де його згадують як світлого, позитивного, оптимістичного. Закінчив Тернопільський університет. У рідному місті полеглого героя зустріли навколішки живим коридором із державними прапорами та квітами синьо-жовтих кольорів. Щиро співчуваємо родині та близьким. Вічна та світла пам'ять герою.
Бійці одного з батальйонів сто третьої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України розповіли про звільнення Ямполя від окупантів. Нагадаємо, що під час наступально-штурмових дій на території населеного пункту Ямпіль Донецької області героїчно загинув наш земляк, командир стрілецької роти, виконувач обов'язків заступника командира одного з батальйонів сто третьої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України капітан Василь Нечвит. Про звільнення Ямполя дивіться у сюжеті.
Наш батальйон розпочав штурм Ямполя з цього напрямку і повертаючи направо. Тобто я в числі з командиром батальйону особисто розміновували це перехрестя. Це був їхній блокпост. Ну, на даний час, коли ми вже заходили для розмінування, його вже, їх вже тут не було.
Нам віддали наказ зайти на Ямпіль задля звільнення мирного населення. Відібрали людей, тих, які погодились відразу.
Там буквально Кілометр двісті ми вже заходили в лісопосадку. Там був розбитий Б Т Р, ми там визначили точку два, і на якій іменно відбувалася евакуація і трьохсотих, і тобто підтягування ресурсів наших.
Все, що нам потрібно було, ми взяли все з собою, взяли на себе, під'їхали якомога ближче, решта взяли на плечі і понесли, і пішли. Як нам сказали, нас чекав взвод снайперів, нас очікувала рота вагнеровців і Л Н Р Д Н Р. Я очолював першу групу, яка мала забезпечити перший вхід до подальших рубежів населеного пункту Ямпіль. Зайнявши свій сектор оборони, ми пропустили решта три групи вперед, забезпечивши їм прикриття тилу. Ну і після того все почалося.
Саме з цього напрямку ми зайшли своєю групою в місто Ямпіль, і на цьому перехресті розпочався перший бій. Впродовж обстрілу виявилося, що ці всі будинки були всі зайняті кацапами. Розрахунок був попередній, що їх тут до, до ста чоловік. По факту їх тут був батальйон. Дуже багато в них було передіти в цивільне. То наші снайпера хлопці замітили, от людина щось одна одній переказала, біжить по полю. Знімати її, не знімати. В чому вдягнений? В цивільному. Стоп. Тобто не будемо рухати, рухаємося далі.
Все почалось на другому перехресті, де ми мали, до речі, зустрітися з нашими союзниками.
І вже разом прийняти лінію оборони. І в подальшому просуватися, просуватися, просуватися.
За пожертви, які надсилали та приносили люди у офіс золочів крапка нет, допомагаємо захисникам України, цього разу воїнам Золочівської тероборони, котрі на фронті у складі Збройних сил України звільняють українську землю від окупантів.
Слава Україні, дорогі співвітчизники! Хочемо подякувати за пожертви, які надсилали та приносили люди у офіс Золочів нету. Нам передали термобілизну, рукавиці, шапки, бушлати, фліски, пальне, бінокль, консерви та різні продукти харчування. Окремо дякуємо пані Мирославі Бабінській, Оксані Тимків, золочівським волонтерам, спільноти Матері у молитві Миколаївської церкви Римо-католицької парафії Успіння Пресвятої Богородиці міста Золочів за надані консерви, продукти та засоби гігієни. Парафії Санта Тереса де Жезус, Хетафе, Мадрид. Дякуємо за спальники та термобілизну. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
двадцять восьмого жовтня у місті Броди відкрито офіс воїна.
Мета проєкту «Офіс воїна» – соціальна, психологічна та правова підтримка військовослужбовців та їхніх родин. Проєкт для військовослужбовців та їх родин «Офіс воїна» працює у місті Броди по вулиці двадцять другого січня, сімнадцять. Графік роботи – понеділок та четвер з одинадцятої до чотирнадцятої години, субота з дванадцятої до чотирнадцятої години.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Запускаємо черговий офіс воїна, який має бути осередком для наших сімей, військовослужбовців і для наших воїнів. І я думаю, що цей, це місце буде слугувати як підтримка Для наших хлопців в соціальному значенні, психологічна підтримка, юридична підтримка, гуманітарна допомога з офісу воїна. І я вважаю, що тільки разом і разом з місцевою владою, районна влада, обласна, ми доб'ємося результату і здобудемо чим поскорше перемогу над тим ворогом. А це гарна ініціатива. Я планую також ще і в Буську, і в Радехові, і будемо розвивати цю ініціативу. І я думаю, воно буде дійсно таким сильним, сильним осередком. І наші хлопці, дай Бог, вернуться з перемогою і будуть мати тут надійний тил, де завжди будуть їм раді їх почути, їх вислухати і допомогти в тих питаннях, які будуть виникати у повсякденному житті.
Золочівське районне управління Головного управління Держпродспоживслужби у Львівській області повідомляє, що протягом дві тисячі двадцять другого року на території Золочівського району зареєстровано десять випадків сказу, а саме чотири випадки у домашніх тварин та шість випадків у тварин дикої фауни, в тому числі по Золочівському напрямку шість, Бродівському чотири, Буському нуль. Сказ – гостре інфекційне захворювання людини і теплокровних тварин, яке виявляється в ураженні центральної нервової системи. Збудником сказу є фільтрівний вірус. Сказ зараховано до особливо небезпечних хвороб. Зараження людини сказом відбувається в основному через укуси хворою твариною чи внаслідок попадання її слини на свіжі поранення, подряпини на шкірі або в слизових оболонок. Інфікування людини сказом відбувається здебільшого від диких хижих вовки-лисиці чи домашніх тварин, коти-собаки, а також сільськогосподарських тварин. Звертаємо увагу, що поява диких тварин у населених пунктах, а особливо вдень, одна з характерних ознак захворювання їх на сказ. Пам'ятайте, що сказ – хвороба невиліковна. Уважність та обережність у поводженні з тваринами, а особливо дикими та незнайомими, повинно бути головним правилом для людини. Як встановили співробітники Золочівського районного відділу поліції, двадцять п'ятого жовтня близько десятої нуль нуль на вулиці Степана Бандери у райцентрі невідомий зловмисник викрав рюкзак у місцевої мешканки, яка на мить відволіклась та залишила майно без нагляду. Виявивши, що рюкзак зник, жінка звернулася за допомогою у поліцію. За словами заявниці, у рюкзаку були документи та мобільний телефон. До розкриття злочину були задіяні слідчо-оперативна група, екіпажі груп реагування патрульної поліції, оперативники кримінальної поліції та співробітники інших служб територіального підрозділу поліції. Проведеними заходами, вивчивши записи камер відеоспостереження, встановлених на вулицях міста в рамках проєкту «Безпечна Львівщина», правоохоронці оперативно встановили, що до скоєння крадіжки причетний сорокашестирічний житель Золочева та затримали його в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Речові докази у затриманого вилучені. За фактом слідчі територіального підрозділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною четвертою статтею сто вісімдесят п'ятою «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Максимальне покарання передбачене санкцією статті до восьми років позбавлення волі, йдеться у повідомленні поліції.
Кореспонденти Золочів крапка нет побували в дружній Польщі у місті Тарнобжег та бачили, як працюють волонтери, котрі допомагають біженцям з України.
Nasza wolontaryjna praca w Tarnobrzegu rozpoczęła się z pierwszym dniem wojny, kiedy tylko Rosja napadła na Ukrainę. Zrozumieliśmy taką potrzebę, że, że ludzie będą przyjeżdżać, będą uciekać, będą się bać tej wojny i że będą potrzebować pomocy. W pierwsze dni wojny osoby organizowaliśmy żywność, organizowaliśmy wszystko dla małych dzieci i jeździliśmy do Przemyśla, tak jak to wszyscy robili w Polsce. Zostawialiśmy na dworcu produkty żywnościowe, produkty dla dzieci.
двадцять шостого жовтня у Золочівському районі на околиці Золочева по автодорозі Львів-Тернопіль сталося Д Т П за участі вантажівки та легковика. На щастя, всі живі. Будьте обережні на дорогах, дотримуйтеся правил. Продовжуємо нашу рубрику про дозвілля молоді. Цього разу кореспонденти Золочів крапка нет відвідали зразковий ансамбль танцю «Нові зірки», керівник Мар'яна Цюбка, що працює при Буському міському народному домі Золочівського району.
Зразковий ансамбль танцю «Нові зірки» розпочав свою діяльність у далекому дві тисячі четвертому році. Керівником тоді ще була моя наставниця, моя вчителька Мар'яна Зеленська. Після цього у дві тисячі одинадцятому колектив здобув звання зразковий і е, працює до сьогодення.
Як з'явилася ідея назвати так колектив?
Коли починалась творчість колективу, я тоді ще була зовсім маленькою, напевно, мені було близько шести-семи років, нас було зовсім кілька дівчаток, шестеро, і ми починали танцювати. Насправді ідея створювалася дуже довго, тому що не було зрозуміло, як ми будемо називатись, хто ми такі, звідки це все походить. Але з часом, напевно, перед концертом, я так чомусь собі думаю, хтось сказав: о, наші нові зірочки прийшли, і звідти, напевно, і пішла назва.
Дякуємо за довіру, що завжди з нами. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати лайками, репостами або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!